Заспіваємо ще, знаєте, то й наша українська культура, це наше життя, наша пісня українська, яка має майже сімдесят років. Написана була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, співали її діти, а вже ті діти давно вже стали так само дідусами, бабцями, але можна стрічку дві заспівати сьогодні при тому святі. Я думаю, ви ту пісню знаєте, якщо не забули, бо нині сучасні пісні то діти знають, але старих пісень, може, не знають. Але, думаю, старше покоління ту пісню українську, яка є така багата, духовно багата, і ми можемо заспівати, подарувати сьогодні нашим матерям. А ви просто всі підтримайте. Приспів можете співати, я думаю, пісню знаєте всі. Рідна мати моя, ти наче не доспала, ти будила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, вишиваний на щастя на долю.